Добрий день. Маємо сьогодні 10 вересня 2025 року. Ну от ми почали посівну. Сіємо озиму пшеничку. Хотіли починати в понеділок, але кажуть, понеділок тяжкий день. Давай почнемо в суботу. Приїхали на цей участок, тут ці 56 сотих, що я орав. Вже ця земля вистояла тиждень. Коліїв нема. Земля вляглася. Земля розсипається капітально. Сіємо пшеничку. Сорт Асоль. Не знаю, яка вона, вроді друга репродукція. Чоловік сказав. А ми сіємо. Трактор Т-30 69, сівалка Сзт 1.8. Сіємо десь 220 кг на гектар. Корінка розкидає, виходить градка. Ще стоїть соя, соя вже вроді дійшла, але пішли в нас дощі. Випало один день, випало 11 мм, другий день 15, а через день випало 22. Так що земля мокра. Земля мокра і соя сира. Свою сою ми закінчили. Закінчили вже і здали, так що ми спимо спокійно. Соя дала 300. В общем, 31 центнер з гектара. Отак. Я думаю, на цей рік це ще непогано. Глянемо, як пшениця сіє. Така пшеничка. Тут стоїть теж соя, що ж тут одна сосенка. Так вона вроді суха вже соя, саме стебло. Листя нема, но влажність, мабуть, 20. Бо кусається як фасоля. Отак виходить. Я думаю, що це ще нормально. Отак і займаємося. Ця соя ще не підсохла, а на середу вже каже знов дощ. І каже, на ніч 5 тепла, в день 14. То я не знаю, коли воно прийдеться його молотити, коли йому що робити. Коротше, а сіяти треба. 20 вересня, якраз хороші сроки. Так ми торік теж починали. 20 вересня і поїхали, погнали. Там трохи понагорував вже, так що в понеділок буде чим зайнятися. А сьогодні пішов орати, мокро. Воно вроді ореться, але борона не може розправити ті всі грудя, що воно блищить. Так що оранка вклад ставить, будемо сіяти те, що наорали. Знаходимося в другому селі, 10 кілометрів від дому. Отака площа. Отам вже один кусок посіяли за соєю.
Сієм другий. Коротше, сонце світить, а не гріє, все. Осінь. Трошки дощу, болота вже по коліна. І вже воно не висихає. Вроді завтра, позавтра на 3 дні, каже, вроді 25. Може, підсохне, але середа вже, каже, дощ. І ще похолодання. Так що не знаємо, що воно буде, яка це буде погода. Отаке. Добре, всім дякую, будемо займатися далі.